Складіть долоні в гасьо, намасте, молитовний жест. Заплющте очі, зробіть глибокий вдих, повільний видих і промовте, повторюючи за мною. Я закликаю вищі сили світла, я закликаю свій вищий потенціал, я закликаю робітників світла, я закликаю рідних богів і богинь, я закликаю потік рейкі і ієрархію майстрів рейкі для сеансу на зцілення мене на всіх рівнях, у всіх вимірах, на зцілення моїх рідних і близьких і згоди їх вищих потенціалів, на зцілення України і на перемогу України і відновлення миру на всій землі. Дякую, дякую, дякую. Руки опустіть, очі заплющені, дихайте спокійно і повільно, дихайте без пауз. І я прошу присутніх тут майстрів разом зі мною відкрити простір і розширити його безмежно, відкриваючим знаком сили Чокурей. Дякую. Прошу всіх майстрів, присутніх тут, ввести в центр нашого загального великого кола світла майстерський знак, знак Дайкоміо, велике сяюче світло. Дякую. Я прошу всіх присутніх тут майстрів ввести в центр нашого кола знак гармонії Сейхекі. Дякую. Прошу всіх присутніх тут майстрів ввести в центр нашого кола знак єдності Хонша Зейшонен. Дякую. І прошу ще раз повторити велике сяюче світло, знак Дайкоміо.
Дякую. Дихайте спокійно і повільно. Дихайте без пауз. Відчуйте, як потік рейкі входить в вас, як потік безумовної любові Всесвіту. Він може бути будь-якого кольору, але завжди він сяє золотим, інколи сріблястим сяйвом. І зараз відчуйте, як ви розширяєтесь настільки, що ваше серце відкривається, ви виходите за межі свого тіла, і ми робимо повільних вісім вдихів і видихів. На У вдихаємо, на А видихаємо. Вісім разів. Переведіть дихання в звичайний режим. Потік рейкі підсилюється, а ви входите в золоті ворота лева. На тонкому плані ви бачите їх перед собою, вони сяють, як сонце. І вони запрошують вас зайти. Ви подумки заходите, робите крок і відчуваєте, як ваше тіло охоплює потужний потік світла. І це світло є ви, і це істина, бо це пам'ять вашої душі. У вас пробуджується ваша душа. Ви знову згадуєте, ким ви були і ким ви є насправді.
Ви можете зараз побачити зірку або сузір'я, звідки ви прийшли сюди на землю, де ваш космічний рід. Бо пам'ять вашої душі, вона зараз в цих золотих воротах лева знову відкриває ваше серце, активує силу духу, і ваше сонячне, світле серце б'ється, наповнене любов'ю, радістю, сміливістю бути собою. Відчувайте, як ви віднароджуєте себе знову і знову, як із середини вас піднімається пам'ять про ваше безсмертя, про вашу світлову природу. І ця пам'ять, вона буде активуватися більше і більше. І все, що вам треба зробити, сказати: я приймаю свою божественну природу. Я дякую за цю пам'ять. І ця пам'ять, як світло, завжди зі мною. Я згадала або згадав себе, я є сонце в фізичному тілі. Моя душа світить, любить і веде мене по земному шляху. Відчуйте, як ви розширяєтесь і наповнюєтесь все більше і більше світлом. Промовте: я дякую, дякую, дякую. І зараз ми з вами починаємо сеанс. Нам треба розслабитися, очі заплющені. Я закликаю потік рейкі зцілювати на всіх рівнях, у всіх вимірах, кожного з вас, кожного, кого ви вказали, всіх присутніх на тонкому плані. Дихайте спокійно і рівно. Насолоджуйтесь.
Дихаємо спокійно і рівно, наповнюємо світлом. Наповнюємось світлом, наповнюємось любов'ю. Дихаємо спокійно і рівно, дихаємо без пауз. Насолоджуємося процесом, наповнюємося світлом. Потік рейкі працює з кожним із присутніх. Енергія йде в тому напрямку, який найбільше треба кожній людині. Потік рейкі – це потік світла і любові, який спрямовується туди, де всередині людини накопичився біль, страхи, проблеми, конфлікти. І потік рейкі зцілює, зцілює світлом і любов'ю. Я закликаю потік рейкі працювати з усіма присутніми і згоди вищих потенціалів до шостої ранку дев'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Працювати на вище благо. І ще раз пригадайте, що ви сьогодні активували пам'ять своєї космічної душі, пройшли через ворота лева, торкнулися через пам'ять своєї космічної родової програми, згадали її, повернулися назад в це тіло як безсмертна вічна душа. Подякуйте потоку рейкі, вищим силам світла за все, що з вами відбувається, за все, що відбулося зараз. І нехай потік рейкі продовжить з вами взаємодіяти, а ми з вами подумки візьмемось за руки, станемо по кордонам нашої України і пошлемо з центру нашого серця, в центр України, концентровану енергію світла, якою зараз наповнились. Відчуйте, як Україна відновлюється в нашому світлі, в нашій любові.
як в Україні з'являється ще більше сили для перемоги і відновлення після перемоги. Побудьте ще декілька хвилин в цьому стані, в стані єдності, в просторі світла і любові. Зробіть декілька глибоких вдихів і глибоких видихів. Складіть ваші долоні в гасьо, промовте тричі дякую, дякую, дякую. Гасьо рей. Зробіть глибокий вдих і на видиху з посмішкою розплющте очі.